З давніх давен українська земля народжувала героїв, тих, хто не скорився, тих, хто став на захист, тих, хто поклав життя за свободу свого народу. Вони знали, бути українцем значить боротися і часто загинути, але не здалися. У двадцять першому столітті героїв не менше. Вони вийшли на Майдан, вони несли прапор крізь вогонь і заплатили найвищу ціну. Сьогодні герої на фронті, у наших серцях, у кожному, хто чинить спротив, у кожному, хто живе для України. Ми, молоде покоління, шануємо, пам'ятаємо, дякуємо. Ми зростаємо, щоб бути гідними їхньої жертви. День героїв – це не просто дата, це наш обов'язок, це наша молитва, це пам'ять, яка перетворюється на силу.